Панове, всім привіт! дев'яносто плюс легенда в ес бе че. Чи міг я таку не зібрати? Не міг.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
А починалося все з піків вісімдесят один та вісімдесят два плюс. Я бачив і в себе в Телеграмі, і в Твіттері, що людям падають класні картки. І високий рейтинг фолдер на якесь ес бе че, і навіть легенди титани нові, тож я теж спробував свою вдачу і вирішив трохи підчистити клуб. Добре, один пік відкрию. Шостий Лапорте. Отак. Ой-ой-ой. У мене вісімдесят дев'ятий дублікат Каземіро. Чат, вісімдесят дев'ятий. Угу. Я погоджуюсь, треба легенду. Я хочу Фернандо Торреса. Але поки маю Ромеро, ти не Фернандо? Крістіан. Ти дивись, знов Лапорте, що знущаєтесь, чи що їй? Більше карточок немає, дайте ще одного Лапорте до кубки тако. І що воно дало? Де... Боже! Це, це ненормально! Я не знаю, в мене десь п'ять чи шість Каземіро за два дні. Я не маю що сказати. Одні дублікати. Тому є в нього і свої великі мінуси. вісімдесят сьомий Родрі. Нарешті ну, не дублікат. Ми йдемо далі. Піки ці справді шалені. Я буду зараз клуби під нуль чистити. Ледь не в кожному піці падає вісімдесят шість плюс. Ну, як це назвати? І зараз Дель П'єро дев'яносто п'ять. Краще би був ще один Вератті. О, боже! За що E A? Ви вважаєте, що нам мало Італії у відбірковій групі на Євро, можливо? Просто два Каземіро і три Вератті. Full house? О, дуже-дуже погано. Те, що швидкості нам трохи зажали, я не знаю. Гей.
Візьмемо частково героя матчу на Енфілді, тому що він врятував Арсенал. Трент Олександр Арнольд, вісімдесят сьомий і Лукаку шостий одним піком. І це, мабуть, теж untrade. Fuck. О, Ярмола, принеси мені рівень Дольче Габбана, Ярмоло. Давай. Ну, взагалі, рівень непоганий, Вальверде. Питань нема. Але не по мірках того, що ми зараз хочемо отримати. Ха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ха. О, годиться, walkout якраз по руках є, і розійшлись по-людськи. Добре, отже. А боже, у мене ще два буде дублікати Вераті, яких я не зможу нікуди подіти. О, добре, Нойер врятував. Добре. Хай буде так. дев'яносто плюс. Prime, Team of the Year або FUT Birthday Icon. А, два Вератті ще й Казиміро. Курва, що можна зібрати? Немає більше нічого, добре. Скільки коштує Месут Озіл? Мій типаж, то є мій гравець. дев'яносто третій рейтинг, зрештою, Озіл. дев'яносто третій рейтинг, Месут Озіл. Ну, але він був one of a kind. Ну, а чому pace не дали? Ну чому? Ну... Ось так. І Вальверде зберегли. Добре, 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 добре. Месут Озіл. О, а в нього є цей celebration? Чекай, який то палець загинати треба? Отак? Отако? Кінець ери. У формі львівських Карпат Месут Озіл виходить завершувати свою кар'єру. Але трейтів най його вдре. Ну трохи похитає моїх суперників у плей-оффу Чемпіон в четвер. Хай буде. Два гравці вісімдесят плюс. І це інформ. Бельгія. О, ясно, що не Де Брюйне. Добре. Шукати по клубу ми не будемо, ми відкриємо серйозно. дев'яносто плюс. Prime, легенда, Team of the Year або FUT Birthday.
Р дев'ять. Бразилія. Ходи сюди. Музичка, під яку зараз так гарненько увійде до мого клубу. Луїс Назаріо де Ліма Роналдо. Можна? О, курва, в мене вісімдесят восьмий був на днях. Просто за що? Дель П'єро, іди в сраку. Ну як? Пера. Пафа Наполі. Ну, я на різне розраховував, ну не на Дель П'єро. Ну та як на Дель П'єро, ну до сраки. Недавно спіймав вісімдесят восьмого Дель П'єро, тепер ось цей прайм. А де ж той дев'яносто п'ятий, га? Чого мені його не можна було дати? Коротше, такої eSports. Я вимагаю зараз компенсації. Зібрав за ті жетони, які залишилися, ще кілька паків. вісімдесят один плюс одинадцять гравців, вісімдесят два плюс двадцять гравців і гарантованого гравця першої команди FUT Birthday. Починаю з ось цього вісімдесят один плюс одинадцять гравців і це... Е, це що, навіть не walkout? Боже, вісімдесят четвертий Хуммельс. Вау. Добре. Добре. Гарантований гравець FUT Birthday один і це... Ой, Лафонт, ясно. Ну, що Креспо, що Лафонт. Останній пак. вісімдесят два плюс двадцять гравців. А ну, щось круте. Ой-ой, інформ. Титана не буде, та? О, Пош, Бош, ти знов тут? Ну, ясно. Оцей, о, о, ну тут хоча б щось. Крос і Трент Олександр Арнольд, але що з цими дублікатами робити, я не знаю. Мені здається, я вже зібрав все, що можна. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, то можна поставити лайк, а якщо не сподобалось, то до зустрічі у наступному відео. Може, воно сподобається. Почуємось, побачимось, бережіть себе.